Вітаю на каналі. Сьогодні у нас продовження серії про ділову авіацію гри GTA Online. Сьогодні ми познайомимось із літаком Learjet як продовженням лінії Buckingham, виробника літаків у GTA Online. У реальному світі це лінійка Learjet. А зверніть особисту увагу на герб цього літака. Про це є кілька історій цікавих, котрі я хочу вам розповісти. Вважається, що цей герб може бути натяком на масонський герб, в котрому от зараз ви бачите написано від порядку до хаосу. Є історія, що масони правлять світом, тому в цьому літаку воно також в світі GTA правлять світом. Але от зверніть увагу ще на такий герб. Це герб з часів Святої Великої Римської імперії. Започаткував цей герб Рудольф II, імператор Священної Римської імперії. До речі, його син і був Юлієм Цезарем, незаконнородженим сином Рудольфа. Взагалі його вважають найбільш цікавим персонажем, тому що він був зацікавлений у алхіміках, шукав філософський камінь. Також він правив саме ту імперію, в котрій ніколи не заходило сонце. Але от зверніть увагу ще на такий герб, шеврон Чернігова. Я знаходжу спільні риси, що теж досить цікаво. І також зверніть увагу на герб Чернігівської області. Тобто, насправді, схожих досить багато було гербів. От, ну, а ми повертаємось до літака. Бачимо схожі елементи антистатичні на хвостовій частині літака, як і на Шамалі. До речі, Luxor теж назва, котра походить з Сходу. Це місце у Єгипті.
Ну, Шамал, нагадаю, це східний вітер з пиллю, з піском. Тому тут продовжується ця історія GTA щодо назви літаків. Бачимо LSAG 89, бортовий номер цього літака. Я так думаю, що це Лос-Сантос мається на увазі. Двигуни такі самі турбовентиляторні, розположені вони позаду літака. Honeywell аналог у реальному світі. Вони достатньо потужні і дозволяють досить спритно цьому літаку набирати швидкість. Салон у цього літака також схожий, має клубну компоновку, шкіра, дерево. Досить пристойно, досить комфортно, дозволяє переміщуватись 8 ігрокам. До речі, в цьому ж літаку можна пити шампанське, якщо я не помиляюся. Це можна буде перевірити компанію. Передня стойка шасі абсолютно така сама, носова частина абсолютно така сама. Тобто ми маємо справу з аналогічною моделлю, котра відрізняється, по-перше, кольором, по-друге, вона відрізняється салоном теоретично. Остальні інші характеристики ми подивимось зараз під час польоту. Також хочу звернути увагу на розміри літаків порівняно з більш великими побратимами, такими як Boeing 747.
Niggas pistol popping like it's 1999.
Досить маленький, здається.
I was 9, maybe 10. Then again, never mind. Press rewind back in time before rappers dropping dive, trap or die, chopping pies with cliches all in they rhymes.
Що Шамал, що Luxor.
That was Gucci, Prada, and anything designer. Money, power, the whole enchilada, commas, dollars, the greens and the guava.
Але вони значно маневреніші, аніж 747.
They serve you to your flocker if you disrespect that blocker, blocker choppers on these choppers, fuck these choppers.
І швидше, звичайно ж, набирає швидкість, менше злітно-посадкова смуга їм потрібна.
I'm a rider like Tupac or Biggie Papa. Yeah, you outta, but I'm hotter.
Бо такий 747 важкувато буде посадити в іншому аеропорті, ніж Лос-Сантоса, центральний аеропорт.
Carjacking, pistol packing, motherfucking choppers slapping, metal jacket, automatic magazines, head on traffic, then the smashing windows crashing, pants sagging, fuck your fashion. Yeah, a nigga run Manhattan, back in Cali's where it happened. Gucci, Scotta, and anything designer, fruit, vodka, they all gon' swallow.
Користуємось тими ж перевагами літака Шамал, що стосується механізації крила,
Prada, rob, goons in the goblet, they hate a lot, medulla oblongata.
закрилки, предкрилки. Передня частина також має підігрів. Маємо антени зверху літака, трубку Піто бачимо під кабиною командира.
You know what I mean? You know what I mean? Just be careful out here looking out for the enemies, cuz.
Вінглети також нагадують нам про родину Learjetів.
You already know how we get down, cuz. Fuck the enemies, cuz. What it say, cuz? Everything, everything move. Shit, I'm shooting at niggas on the site, cuz. You already know, cuz. Goddamn black, nigga. Yeah, cut that blood nigga slipping on the cut, cuz. I had to make that happen with the sawed off, cuz.
Дублюючи трубка Піто праворуч від командира на місці помічника командира, знизу антена, аварійні виходи.
Maserati like a target with no carcass, push the start, new Bugatti, two Bugatti, Testarossa, blue Ferrari, system bumping in the water, Rastafari, this the art, supersonic, systematic, super charged, new Versace, new apartment, take a closet, to a closet, hit the park, school of garbage, set my goals, you accomplish, shooting targets, moving targets, accomplished, kill the game, fill my targets, beat the charges, do the honors.
Достатньо швидко можна набрати швидкість крейсерську цього літака. Зараз ми пролітаємо на низькому ешелоні. Бачимо, як високо пролітають інші літаки. Звісно, цей літак такий самий вразливий, як і інші літаки компанії Buckingham. Вони досить легко можуть бути вражені РПГ або ракетною установкою у цій грі. Навіть з кулемета теж можна не встигнути вилетіти з бою. Зараз спробуємо зробити посадку в аеропорті Лос-Сантоса у таку штормову погоду. Висота у нас 3,5 тисячі футів, ми знижуємось. Звісно, майже нічого ми не бачимо за вікном, але користуємось горизонтом. Спробуємо вийти на глісаду посадкової смуги аеропорту Лос-Сантос. Випускаємо шасі, знижуємо висоту, користуємось повітряним тормозом при необхідності, компасом. І ось наша смуга. Зменшуємо тягу, реверс, повітряний тормоз можна відпускати. Ну а тепер спробуємо зробити зліт. Продемонструю, як він набирає швидкість, яка йому необхідна дистанція. Насолодимось краєвидами і небом Лос-Сантоса. Полоса вільна. Переконуємося в цьому. З рульової дорожки виїжджаємо на злітно-посадкову смугу.
у північному напрямі. Вмикаємо максимальну тягу. Сьогодні класна погода. Слідкуємо за швидкістю, бачимо, що вона вже досягає достатнього рівня. Підіймаємось. Можна закривати, підіймати шасі. Набираємо висоту. Виходимо на ешелон 1000 футів і продовжуємо підійматися на висоту 2000 футів. Порівнюючи з Шамалом, дуже схожі характеристики. Характер управління також нагадує літак Шамал. Двигуни працюють аналогічно. Тим часом маємо вже висоту майже 3000 футів. Це найбільш популярна модель літака, котру можна зустрічати у GTA Online. Вона спамиться у аеропорті Лос-Сантосу, також на аеродромі округу Блейн, куди ми також завітаємо у наступних відео. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Чи користуєтесь ви цим літаком у грі? Якщо так, то в яких ситуаціях він для вас корисний? Чи просто по фану, як я, наприклад, частіше за все користуюся ним. І до наступної зустрічі!